Кафедра ентомології, інтегрованого захисту та карантину рослин з давніх часів на історичного розвитку в нашому прекрасному колективі факультету набувала з формуванням новітніх знань і вмінь, які стосуються вивченню і комах, і кліщів, і багатьох видів інших таксономічних угрупувань, і колектив найперспективніших досягнень – це в першу чергу наш викладацький склад, професорсько-викладацькі наші думки і почуття із гордістю ми передаємо нашим майбутнім фахівцям. На нашому важливому етапі підготовки фахівців із захисту і карантину рослин ми вивчаємо і надаємо знання нашим майбутнім фахівцям з ентомології, з акарології, родентології, агрозоології, багатьох інших дисциплін, які забезпечують майбутніх фахівців високим рівнем умінь, особливостей розуміння сучасного розвитку і майбутнє працевлаштування за досягнутими рівнями знань завжди гарантовано. Наші випускники працюють у фірмах, компаніях, в державних структурах. Особливо надзвичайно приділяється увагу випускникам, які проходять підготовку на нашій кафедрі стосовно плідної співпраці з науковими, науково-виробничими і бізнесовими структурами України і за кордоном. Це найперспективніша кафедра, яка знання і вміння завжди готова передати вам, і ми чекаємо вас у вступі і бажаємо тільки прекрасних результатів і успіхів для розвитку майбутнього і щасливих, прекрасних ваших добутків, які гартують прекрасне наше майбутнє в Україні.